Усім привіт, що сказати.
Що сказати? А, починати грати.
Усім привіт, це двадцять п'ята частина летсплею по Майнкрафту.
Так. Е, як воно сказати?
Усім привіт, Unleashed – саме божественна гра в усій франшизі.
Все, можеш закінчувати відео.
Усім привіт, я не знаю, що сказати, просто давайте почнемо.
До речі, дивлячись зараз на Cinematic Racing CrossWorlds, я так розумію, Sonic Team передбачили ігровий процес даної гри.
Прикольна така.
Тобто, якщо ти в самому початку, оце, як його був на самому останньому місці, то в кінці ти прийдеш першим і навпаки.
Так.
Ті, хто були на першому, зараз де вони? Вони вибули вже.
Це не баг, це фіча.
Це передбачення, це, це як його, погадали.
Якісь є.
Ого, верху. Дивіться, верху.
Є.
Волохатий Сонік, ура.
О, хтось реально дуже радий.
О.
Прям щасливий.
Ого. Що, це про мене?
Да.
Ого. Хм. О! Все,
Да,
Це є ваш?
танцювати.
я за це.
Отак от.
Блін, наприклад.
А, тобі їх не сразу дали, все.
Є вони. Все, є.
Все. Айдикас.
Я, я хочу за верхова. А тепер я хочу е, зробити ідеальну машинку.
Реально, хоч за верхова.
О!
Е, це, навірно, його машина відноситься до силових.
Я погоджуюсь.
А, ні, ну окей, це теж хорошо.
<laughs> Я хочу так. <laughs> Фу, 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 фу. Що, хто там на машині бібікає? Я теж можу.
Let's go.
Мене приколює анімація верху, коли б'є оце по машині, дивіться.
Чого?
Що сталося?
Е, куда? Куда Network Error?
What the hell?
Не поняв. Треба ге- більше гаджетів відкрити. Я хочу побудувати свій ультимативний білд із О Т Н. Я знову, мабуть, якийсь там.
Monster Truck Starter, класна штука.
Да, тільки.
<laughs>
Для мене це буквально пав під назвою «Під пиво зайде». А, почекайте. Блін, я не можу відмінити.
О, чудовий сет для обстрілювання.
О.
<laughs> Ну, я зараз е- це налаштування, коротше, знизив. Я зараз подивлюся по гран-прі новому, але я його не буду проходити, я його просто щоб потестити.
Ну, ми тут ну, в онлайн поки ганяємо.
Знаєте, ра- знаєш, коли я граю за Верхога проти Соніка, це як...
Принаймні він працює. Зроби скрін, зроби скрін.
Тобі ж по, по...
Ні, спочатку треба почати.
Ні, к- ні, просто кажу, зроби скрін, там що ти буквально тобі пропонують Соніка і Соніка. Е...
А я при тому за верхога граю, <laughs> до речі. В тому ти весь прикол, комічність. Що, у нас класна тіма?
Ага, особливо верхок на рожевій машинці.
Та-та-та-та-та-та-та. Якщо жартувати.
Всі сері...
М?
І всі такі серйозні, один із чер...
<laughs> Так, я спеціально. Вибач, Тім.
Йо-моє.
Це моя бомба.
А. <laughs>
I have a big bombs.
Почув. Почув тебе, рідний. Ще одна бомба. Який топ один. Я щось його вообще не бачу. Я топ два.
<laughs> Під кінець тільки. Driving the car. Але я прийшов п'ятий.
П'ятя четвертий, да що ж це таке?
Та я п'ятий прийшов, тобі повезло, ще що я тебе не задавив машинкою. Я позаду гнався.
А, ти за...
О, четвертий, п'ятий, шостий.
А, ні, я п'ятий приїхав.
А п'ятий, а шостий.
На тобі.
Да шо?
Розбіглися.
Я ж самий мирний на світі. Я сам навіть не вірю в це.
Ти верхок.
Я ж кажу, я навіть не вірю в це.
Не вірте цій міку, вона вам такі подлянки влаштує.
Я так пососав. Вже ні.
<laughs> Анлакі стався.
Я колись все-таки driving by car зробив.
Ах ти ж падло.
Гран-при.
<laughs> Сразу двох.
<laughs> Це ж було мені адресовано, да?
Та я... Ні.
Ні, це було ф'ючеру адресовано, бо я бачу.
А, бо ми там просто дуже рядом їздили. А, ну от.
Я вас двох одночасно.
Тепер.
А я тут думаю, що у вас змінилось?
Та блін.
<laughs> І тебе знов.
Ну, ми ще не топ не буде, ніхто мене не намагається збити, оце все таке. Окей, я, я поспішив з висновками.
О, ответочка прицеп.
Та ні.
Мі.
Жах.
Мене все інше пігнало.
Я ще й випав.
Типу, бо. А, ні, я і підбився, на, на все добре.
Я тепер став дванадцятий, настільки все погано стало, і це ще й під кінець.
Ексроба мене обігнав. А, ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ні.
Yes! Ти чому мені трошки не вистачило, щоб тебе.
Yes!
Я тебе майже профінішу.
На-на-на.
Жах, та типу. Оце була битва, правда?
На-на-на-на-на.
Я щас, я щас скину відео там. Ні, я, я поясню на словах, що це було. Я оце... Е...
Що?
Блін, блискавка Маквін, який оце все язиком дотягнувся до фініша.
Я, я побіг.
Ти про кого? Ти про кого?
Щас, щас, я найду цей відео.
А, м- а.
Це я його бомбою задавив.
А я все ти добре.
Всі так класно ставив пряму лінію, що я бомбою просто пройшовся як катком. Знаєте, на відео треба це подивитися, було щось просто. Хто це бачив, до речі, почитайте чат. Що я тепер робив з людьми і їх давив там.
Макс, два обороти. Е, нормально ти бомбой.
Та, що? Хотів.
Можна предметами. Можна предметами захищатись. Навіть такими, що чисто на атаку.
Я... Блін, да диво! Да диво, що ти зробив? Ти мене від...
Та так тобі й треба, блядь.
Ну, дякую, я тепер три по три бонус взяв.
А.
Тримай.
Ах ти.
Нема.
Ще два залишилось.
Да, оце ти Фішер...
Щось, е... та... Що, що, що?
Фішер, оце ти мені піднасрав, звісно. Ні, та я все одно на третє виписав.
Більш, більш смішне вийшло з Деметроном. Деметрон, як тобі таке?
Ну там непогано вийшло. Ну молодець, але я все одно пішов першим.
Та я зробив. Тут момент просто класний.
Тож ні, зараз, наверно, з ботами більше. А це що було?
Не знаю, я себе попав.
Окей, я восьмий, класно.
Я десятий, я в себе просто попав, знаєте.
Да, просто нас.
Нічого собі.
Вітаю, панство.
А от Ембі бомбить. Вона стоп, в- вона билася головою об руль? Що? <laughs> Що?
Боже.
Поломка.
Ам...
Круто. Я пропустила, жалко.
Неймовірно.
Це вже таке було.
Ох, якщо там сюжетки й нема, можна поганяти один евент.
Угу. Дивіться, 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 мене більше всього питання, чому тут прапор Егмана робить на цій локації. Це типу слава окупантам?
Це що за зрада? Це що за зрада, реально?
Ви тільки що помітили, що там по факту січа, це по факту два D спрайти якісь.
Тотально.
Дуже сміюся.
Так, це спрайти двох, двохвимірні, та-та-та. Я теж це помітив.
А ми ще ругаємо Sonic Colors Ultimate за те, що там е, з віспи паперові.
Е, Colors D X ця штука називається, я в неї грав.
Ultimately failed. <laughs> Дивіться, забомбив. Ultimate failed. Ого. Оце вона Shadow тільки що забайтила.
Ну, Чат джі пі ті непогано згенерував як його ответочку для Shadow.
Та-та-та.
Я особисто кажу, я особисто бачив, як
Така ж із Зука.
Просто
Ізука та Завок разом сплять.
Що сказати, така ще без...
те, що це гра про Соніка, знову ж таки.
Така ще без звуку.
Так, а ще без звуку, блін. Ну, хоч не без звуку.
Така ж, така ж зрадонька.
А що?
Е, Войдом, а я взагалі цензура, цензура, цензура цю гру, але засуджу таке, це гра про Соніка все ж. Ні, я не сперечаюсь, да, то, що це гра про Соніка, да, це якби жирнючий мінус, да, типу, ну, що воно має оце от подібний ігровий процес, сюжетку і так далі. Але знову ж таки, оскільки я людина толерантна, типу, до, до заспокойтесь, буде рік Shadow закінчився. Але знову ж таки, оскільки я толерантно ставлюсь до багатьох ігор, да, от і я і Lost World собі нормально сприймаю, і...
Окей. Окей.
А я тільки на три D S грав, то я не знаю.
Я мені старшу версію. От і добре, я не рекомендую взагалі ігри на три D S.
Використовуємо силу корупції. <laughs>
Я чіпав, нормально, в принципі, ну мені було.
Силу корупції.
Ну на емуляторі лагало, конечно,
Все.
Ізука Мобіло.
телефон не тянув його.
Сейчас, Майкл Й- Й- Юшнак.
Народ. Народ, мені дуже подобається от оце звання Blind Shooter, прям про мене.
А,
Blind shooter, хорошо, стрільба на осліп нормально.
а, Юрчак. Майкл Юрчак якийсь.
Снайпер, стріляючий на звук.
Хей, Юрчик.
Господи, тут ярко.
Де?
Яскраво.
Ну, як, на мою думку, демони старшої школи ді екс ді ніхто не переплюнув.
А це взагалі відкуди взяли?
<laughs> Ладно. О.
<laughs> Та ну що?
Навіщо ти це сказав? О, дивися, Омега бомбить.
А мало хто знає, але мене, як я, я пам'ятаю, я коли взагалі не знав за аніме, от прям взагалі-взагалі, типу, я кажу своїм, своїм іменно самодокласникам, да, типу, це яке порекомендуйте мені якесь аніме для перегляду. І мені говорять, типу, кла-, а є аніме з класним сюжетом, називається «Демони старшої школи», тобі сподобається, там сюжет класний. Тим часом сюжет.
<laughs>
Це третій останній, це яке, це третій останній трек в доходи і так далі.
Шо? Ага. Ого. <laughs> Graceful was exec not found.
Він не може змиритися з поразкою.
Та. Та-та-та.
Хе, повертаємо гроші знову.
Так.
Да, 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 да.
Де?
<laughs>
Наігрались, все. До побачення, телебачення.
Графіка фігня, нуль е, з, з нуля.
Так.
Та.
І знаєш, буде, буде дуже класно, якщо от продукт був отримано безкоштовний, ти пишеш негативний відгук.
Е, всі читери.
Оце як я поверніть відгук казав.
Та, і всі читери.
Е.
Можна.
Та-та-та-та.